В Одесі міліція на гарячому затримала групу квартирних крадіїв. Чоловіки працювали за продуманою схемою.
Как правило, квартиры они подыскивали первые и вторые этажи. Э, В квартиры проникали через э, газовые, по газовой трубе туда пробирались. По данному факту начато уголовное производство.
Молодики йшли на злочини в основному вночі. Міліція затримала спочатку одного підозрілого чоловіка, у сумці якого знайшли речі, викрадені з квартири. Неподалік від помешкання в автомобілі на зловмисника чекав його напарник. Побачивши працівників міліції, він спробував втекти, але був також затриманий. Обидва правопорушника у скоєному неохоче, але зізналися.
За кражу? А что украли? Что-то успели украсть? Нет.
Домушники вміло відкривали пластикові вікна спеціальними засобами, обирали квартири на першому, другому поверхах, на вікнах яких не було металевих решіток. Правоохоронці припускають, квартирний дует обчистив не одне помешкання. Тож наразі підозрюваних перевіряють на причетність до подібних злочинів.